Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих. І знову вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, розпускається, вам стає спокійно і радісно дихати. І подумки, активуючи свою творчу уяву, перемістіться в місце спокою. Це якесь реальне місце або місце, яке ви зараз придумаєте. Воно може складатися з якихось фрагментів місць, де ви бували і вам було дуже добре. Ваша задача зараз – переміститись в місце на природі. Це обов'язково місце має бути на природі. І зараз відчуйте, на якому ґрунті ви стоїте, яка земля у вас під ногами. Ви можете поглянути внутрішнім зором, на якій ви стоїте землі. Це пісок чи каміння, це, можливо, трава, а можливо, тільки-тільки розпахане поле. Можливо, ви стоїте на березі річки чи океану, і вода хлюпається в ваші ноги. Можливо, в вашому місці спокою подув трохи вітерець, і ви відчули температуру. З'ясуйте, яка пора року в вашому місці спокою. Скільки годин, яка зараз частина доби. Тепер підійміть ваші очі на небо, подивіться, яке небо. Зараз ранок, день, вечір, а можливо вже і ніч. Якщо це день, то чи бачите ви сонце? Чи є хмари на вашому небі? Тепер огляніться довкола. Чи є поряд з вами джерело води? Чи взагалі є вода? Струмочок, річка, водоспад? Можливо, це море чи океан? Чи є десь поряд рослини? І які це рослини? Можливо, диковинні або звичайні для вас звичні. Можливо, це просто якісь кущі та трава, а можливо, це ліс, можливо, це поле або степ.
Роздивіться, можливо, в вашому місці спокою є гори. Якщо є гори, то які вони? Високі, низькі, вкриті снігами чи зеленню. Відчуйте, як чим більше ви занурюєтеся в образи місця спокою, тим спокійніше вам стає. Ви подумки посміхаєтесь і вже відчуваєте, що розширяєтесь все більше і більше. І сяйво вашої душі розширяє вас, ваше поле любові стає сильнішим і сильнішим. В місці спокою із вашого серця світло і сонце розширюються і висвітляє вам кожен куточок вашого місця спокою. Із вашого серця це світло об'єднується світлом на небі. Ви відчуваєте себе наповненими, ви відпочили і з посмішкою на устах ви робите глибокий вдих і з вдячністю на видиху розплющуєте очі.